Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Міністр оборони України Рустем Умєров закликав місцеві органи влади посилити підтримку мобілізації та національної оборони. Про це він заявив під час засідання Конгресу місцевої та регіональної влади. Наголосив на тому, що представники органів місцевого самоврядування можуть відчутно посилити залучення фахівців до сил оборони через проєкт рекрутингу. Також, за його словами, потрібно змінити підходи до підготовки військовозобов'язаних до військової служби та населення до національного спротиву.
Ігор Козій з нами на зв'язку. Це військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва. Вітання вам. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Ігорю, давайте з цієї теми розпочнемо. Власне, до зміни підходів до мобілізації, загалом до військової служби. Якої ви думки, яких змін дійсно зараз не вистачає?
Цікаве питання ви задаєте. Тим паче, що радянське минуле, воно, на жаль, домінує в більшості підходах прийняття таких рішень, хоча я не можу сказати, що це абсолютно невиправдані рішення. Зрозумійте правильно, основне сьогодні це не тільки забезпечити людський ресурс, Збройні сили людським ресурсом. Основні підходи повинні домінувати це в захисті цих людських ресурсів. Саме в захисті. Захист це в першу чергу полягає в здатності нашої оборонної промисловості надати все необхідне Збройним силам України задля того, щоб цей людський ресурс міг його правильно використовувати. І от розумієте, коли ми підходимо до питання мобілізації, чомусь ми його односторонньо розглядаємо. Ми його розглядаємо з точки зору безпосередньо людини, да? То, що людина повинна прийти. Разом з тим ми абсолютно не розглядаємо з точки зору зобов'язань держави забезпечити цю людину всім необхідним. Е, в першу чергу зброєю, навчити її користуватися цією зброєю. І тут е, е, оця ініціатива, яку пробує сьогодні запровадити уряд, я маю на увазі міністра оборони, з точки зору рекрутингу, вона є абсолютно слушною. І це е, каже про те, що ми будемо використовувати здатності людини, які вона е, набула під час е, свого цивільного життя. І це правильно. Разом з тим ми постійно відстаємо в здатності держави забезпечити цю людину всім необхідним для того, щоб ця людина, цей людський ресурс ефективно використовував е, всі не тільки наявні, але і був готовий до використання новітніх е, систем озброєння. А тут у нас з вами, вибачте, виникає проблема. Ми чуємо, як західні Політики кажуть, нам треба п'ять-вісім років. Ми чуємо, будемо казати, то, що там не можуть, тут не можуть, а вибачте, ми абсолютно не чуємо, а що ми можемо. Що ми на сьогодні здатні, що ми сьогодні можемо дати солдату, що ми сьогодні можемо дати військовослужбовцю саме з метою захисту його прав і свобод. То, що у нас Мар'яна Безугла бореться там за демократичний цивільний надзор, ну якийсь дуже странно бореться, тому що законодавчо він не підсилюється, а, вибачте, йде просто критика, огульна критика. Це показує про слабкість нашої Верховної Ради України, нездатність своєчасно реагувати на всі необхідні речі. Тому, коли ми з вами кажемо про мобілізацію, ми повинні зрозуміти, що мобілізація – це слово, яке стосується не тільки людських ресурсів, це слово, яке стосується промисловості. Ми ж бачили, що відбулося з «Київстар». Да? Наскільки «Київстар» був готовий до мобілізації, я маю на увазі в тому, в тому сенсі, наскільки він був готовий працювати в умовах військового часу. Тому що якщо б оце то, що трапилось е- з «Київстар», трапилось, ну, скажімо, на початку агресії, ще невідомо, що було. Невідомо, який би фінал ми з вами отримали. Тому, е- коли ми підіймаємо питання мобілізації, ще раз кажу, це не питання тільки мобілізації людського ресурсу, це питання мобілізації всієї країни. І в першу чергу виконавчої гілки влади, здатності її не замовляти в Сполучених Штатах, вибачте, такі ганебні речі, як дамські сумочки, а робити серйозні, потужні державні кроки, які були б направлені на обороноздатності держави, підсилення обороноздатності держави.
Пане Ігорі, перед тим, як ми продовжимо розмовляти з вами, зараз важливе оголошення. У трьох областях України оголошена зараз повітряна тривога. Ні, вже у двох. Це Харківська і Донецька області. І щойно відбій повітряної тривоги по Дніпропетровщині. По Харківщині є офіційне повідомлення на сторінці Повітряних сил Збройних сил України. По Харківській області ракетна небезпека. Отже, Харківська область, Донецька область. Якщо чуєте сигнали повітряної тривоги, будь ласка, зважте на них і перебувайте в об'єктах укриття.
Далі про підтримку нашої держави. Самі маємо бути відповідальні за те, що виробляємо, і за те, як будемо себе захищати. Пане Ігорю, підтвердження ваших слів, абсолютно Україна в першу чергу має за це відповідати. Однак, звісно, хотілося б підтримки від інших країн. Борис Пісторіус сказав про те, що Потрібно Європейському Союзу також не зволікати і думати про те, що війна може прийти на територію їхніх держав, і про те, що Сполучені Штати тривалий час не зможуть таким чином забезпечувати і грошима, і зброєю Україну. Як ви вважаєте, тут на кого нам варто розраховувати? Ну і чи дійсно є ці потужності на роки для того, щоб перемогти Росію і згодом потім укомплектувати нашу військову позицію?
Зрозумійте правильно, так, ми можемо перемогти Росію. І цього не треба боятися. Але ще раз кажу, Росію можна перемогти тільки тоді, коли всі три, вибачте, чотири, забув про вас, чотири гілки влади будуть працювати як одне єдине ціле. А не так, що, вибачте, законодавча гілка влади не буде виконувати рішення судової гілки влади, а, е, вибачте, е, е, гілка влади, яка виконавча, вибачте, не буде виконувати е, рішення судової гілки влади, а законодавча гілка влади не буде робити буде вигляд, що у нас все класно, і тільки от питання з мобілізацією людського ресурсу у нас не вирішується. Е, насправді всі гілки влади сьогодні повинні працювати як один, одне ціле, тому що в протилежному разі сподівання на те, що у нас е, допоможе ті за рахунок Заходу чи за рахунок Сполучених Штатів, ми не зможемо е, на це довго розраховувати, тому що Росія теж працює, і вона більш потужно працює на зовнішньополітичному векторі, ніж працює Україна. Це теж питання, яке треба вирішувати в законодавчому полі, дозволяти нашим розвідувальному співтовариству виходити, значно потужно виходити на зовнішні кордони і виходити в зовнішнє політичне середовище. Без цього перемоги не може бути. Але в першу чергу ми повинні вирішити питання, яке об'єднує наші три гілки влади. Ми повинні вирішувати питання, дуже потужне питання, яке пов'язано з кадровою політикою. Будь ласка, питання санкцій. Це питання, яке в першу чергу от Київстар просто продемонстрував, що бенефіціаром кінцевим є громадянин все-таки Російської Федерації. І е, наскільки це, е, вибачте, поширене явище на території України, за це повинна відповідати в першу чергу Рада національної безпеки і оборони. Наскільки її рішення виконуються. Тому що гілка влади виконавча, вибачте, рішення ер ен бе о двадцятого двадцять першого року щодо оборонно-промислового комплексу так і не виконала. І хто це контролює? Офіс президента, ну як здалося, він не здатний це контролювати, виходить. Тому що не можна зрозуміти взагалі, чи будуть у нас створюватися відповідні агенції які займаються оборонною промисловістю, чи ні?
Пане Ігорю. Пане Ігорю, у нас...
Отакі питання стоять, і їх треба постійно підіймати громадському суспільству для того, щоб влада реагувала на все це.
Пане Ігорю, так, у нас просто обмаль часу, дві хвилини буквально залишається до випуску новин. Я ще хотів поцікавитися вашої думки про оперативну ситуацію на фронті. Ось ці напрямки, які визначені, зокрема, нашим Генштабом, а їх основних п'ять, де росіяни продовжують спроби атакувати: Авдіївський, Мар'їнський, Куп'янський, що, що ще я забув, Вугл, Вугледарський, так, ну і відповідно південь України. Скажіть, будь ласка, наскільки зима буде сприяти інтенсивності цих дій окупанта?
Я хотів би, щоб ми з вами зазирнули в історію Другої світової війни і згадали, що Радянський Союз проводив операції взимку, проводив операції в різних місцевостях. Тобто послаблитись тут не вийде у нас однозначно. Навіть якщо ми візьмемо з вами самий простий сумський напрямок, то згадайте заяви генерала Наєва стосовно сіми диверсійно-розвідувальних груп і п'ять тільки знищені. А дві розвідно-диверсійні групи, вони хоч і були е, виконані з території України, але багато військовослужбовців Збройних сил було фактично втрачено під час цієї операції. Тобто, е, про що основна мова? Мова то, що Російська Федерація буде продовжувати тиснути. І єдина можливість – це перенесення війни, так званої війни, на їхню територію. Мається на увазі, щоб всі об'єкти, які сьогодні випускають зброю, всі об'єкти, які сьогодні працюють на оборонну промисловість, включає харчову промисловість Російської Федерації, по всім цим об'єктам повинні наноситись удар, запланований удар, Генеральним штабом запланований удар. Але для цього ми потребуємо, ще раз кажу, зброю, зброю, ще раз зброю.
Дякуємо. Дякуємо дуже. Ігор Козій був з нами на зв'язку, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва.
Дякуємо вам.
Дуже дякуємо, що доєднались.